Вас на своєму каналі. Сьогодні у нас четверте січня. Виїхали ми на коп. Засипало трошки сніжком, друзі. Не хотів я їхати до останнього, але камрад витягнув мене з дому і ми йдемо на коп. Сьогодні нас четверо. Сьогодні у нас автор каналу Lucky Deus. Підписуємося, в описі лишимо ссылку, друзі. Будемо йти до копу, надіємося, щось знайдемо.
Всім привіт!
І надіємося, буде якийсь сьогодні цікавий контент. Так що ставимо лайки, коментуємо, а ми до копу.
І підписуємося на канал.
Обов'язково. Друзі, подивіться, яка красота. Файно так. Сніг випав. Просто схід сонця. В лісі нереальна красота. Просто, друзі. А ми пікаємо. У мене QuestV вісімдесят. Останній сегмент виключений, друзі. дев'яносто дев'ять. Це дуже великий мінус цього апарата. Якщо би хто би питався, що всі думають, що він такий добрий, ні, друзі. Це його великий мінус. дев'яносто дев'ятий тон відключаю, бо з ним ходити нереально. Він фонить завжди. Дуже піскливий, не знаю, як так можна було придумати. Такий піскливий тон, що він вічно фонить, як йдеш. Тому завжди його виключаю, а під ним пікають мідні монети великі і срібні теж. Так, друзі, можна пропустити сигнал. Ну, срібні не знаю, ну мідні це точно. Талера теж, певно, не буде пікати. І мінус, що пікає на телефон. Ось це два такі великі мінуси. Решта мінусів немає. Були проблеми зі штангою, щось колихалось, то просто я не докручував. Так, все гуд. Ходжу, друзі, Hyper ай к'ю, режим поле, дев'яносто п'ять, чуйка, тут чотири, тут п'ять, тут чотири, тут виключено. Ось так, друзі. Надіємося, цей ліс принесе сьогодні плоди. Ну, така красота, це вже прекрасно. Камради, є контент.
Так, друзі, є перша сокирка.
В таких хабазах це теж треба вміти.
Ось така
Lucky Deus. О, та ти що.
ціленька,
Друзі, козацька сокира.
гарна козацька сокира, скоріш за все. Ось така ціленька.
Можливо.
Файна.
Але ти теж тако заліз між тими корчами?
Явно не козак.
А чи?
Обух квадратний.
Це воно взагалі тоненький обух.
Козацький точно не
Раніше? Радянська?
Обух тоненький все.
Може і не козацька. Ну?
Та ні, та я думаю, що може бути козацька.
Це десь така.
Не радянська, то такі радянські.
Ну, це не, не стара, типу.
А може. Ну, вісімнадцяте століття, дев'ятнадцяте.
До круги було б. Так. Не старенька.
Ну що ти можеш сказати своїм першим знахідка нині?
Дуже радий за таку сокирку. Так, сигналів майже нема. То дуже класно.
Такого молотка з такого.
Файно, друзі. Це треба вміти між такими хапазами залізти і знайти. Ну, друзі, є в камрада дві копійки царських.
Я думав, то моя. <laughs> Бля, як звітом сюди переходив?
Це вже ось така знахідка, друзі. Ось так.
У мене, блядь, крейс.
І тут сигнальчик. Крейцерний, кольоровий, чіткий. І щось.
Так, монетка.
Є монетка.
Ось така монетка.
Та ти що?
Крейцер.
Прикинь.
тисяча сімсот
Може, може то не крейцер.
сімдесят дев'ятий. Крейцер, крейцер. Зараз я буду знімати. Як це крейцер?
Може то грош?
Ні, крейцер пише тисяча сімсот сімдесят дев'ятий.
Але бач, хоч є монетка, чуєш, та же скільки ходиш в тому лісі.
Я читав вон.
Друзі, дванадцята година, щось не лізе ніс поки.
Так, був чіткий сигнальчик. Я вже бачу, що це крейцер. Скоріш за все. Зараз протрем.
Срібний крейцер.
Ні, мідний.
Щось ті копійки так тяжко даються на ті, в тому лісі.
Крейцер. тисяча сімсот сімдесят дев'ятий рік.
Ейн крейцер, ні?
Ось така монетка. Правда, в болоті все.
Друзі, пси бігають, зайців козуль ганяють капець.
Що собирає?
Ну, друзі, хоч щось є. Така вона. Але монетка.
Витирати, ну щось буде видно.
Та, треба чистити, друзі. Ну, але хоч щось. Каже, що щось викопав, друзі. Друзі. Каже, що якась кірка там лежить.
Так, друзі, я вже побачив лезвие. Скоріше за все, це ще одна сокирка. А ні, це у нас.
Йомаю.
Як то і називається, вже забув.
Та це сокира, просто треба зробити дирку.
Клин, це клин. Клин.
Десь клином клина вибивав.
Ну, дивись.
Але капець, я ж реально думав, сокирочка знов контентна.
Нічого, зато, зато теж прикольна знахідка. Такий непоганий клинчик.
Ну, файно, файно. Але краще б була сокира, друзі. А камрад викопав ось такого ножичка.
Да, якби була сокира. Побачив мене.
Подарував мені колекцію.
Закінчення.
Можливо, реставруємо його, та й буде. Ось так, старенький, друзі. Сонечко сховалося вже давно. Є ямка. Хороший сигнал, але знахідка, ну, ну, не то, щоб не хороша, але цікава. Можливо, якась підвіска була. Ну, непонятно, друзі. Ну, хоч щось вже випало. Хоч щось. Ось так. Забираємо. Так, друзі, знахідка яка. Підкова. Хоба. Яка велика. Прикиньте, з цвяхами. Та ти що. То знахідка. Краще би була сокира. Але це на щастя. Може бути краще, ніж сокира. Якийсь меч, акінак. Або тому подібне, друзі. Мега знахідка, крута. <laughs> Шутка, звичайно, але ну, не гільза. Це краще. Друзі, є контакт. Фу, монетка велика. Бачите, ось така монетка, вже більша. Я не буду бачити апарат. Через те, що дев'яносто дев'ятий тон відключаю. Ну, ну я бачу, що царі. Царі, три копійки, певно. Так. Ну. Ну, друзі, царизм. Є тут царизм, ні? Три копійки. сімдесят шостий. Ну, друзі, у мене погані очі. Через камеру не дуже видно. Та й затерта вона. Непогано, друзі. Затерта вона дуже непогано. Але це є монетка царська, і це вже приємно хоча б щось. Ой, друзі, бо одні підкови. Ось так, забер... Камради зійшлися до столу. Будуть їсти, але дивіться, які є серпи. Друзі, такі серпи не кожен день побачиш.
Ну, в інтернеті є.
В інтернеті є. Отак, друзі. Так, є ще знахідка у камрада. Дивіться. Срібне колечко, друзі, але радянське. вісімсот сімдесят п'ята, так?
Угу. Зірочка стоїть.
Та й вже.
Йому треба окуляри.
Та вже будуть якісь гроші, ні?
Та й вже, друзі, вон є проби.
Лом. Саме натуральний лом.
Та й вже чоловік піднявся.
О, диви.
О!
Ти теж такий придумав?
О! Той.
Зразу, та наш тобі вже те радянське, правда?
Ого, то таке воно серйозне колечко, та ти що гониш?
Середньовічне.
Саме верх.
Друзі, але жалко камінчика нема.
Ну.
Дуже жаль.
Вони за- зачасту були з такими типу гама.
Ну, гарно, друзі.
День йде до свого завершення. Сніжок політає з дерев. Прекрасний ліс. Ну і така знахідка випадає. Якась шляпка, друзі. Непонятно. Да, щось сьогодні слабенько, але... Але вже так як є, завжди не буде, друзі. Що маємо, то маємо. Прекрасно. Забираємо. Йдемо далі.
Ти на свій цей вот.
Друзі, сіє, сіє. Дивіться, яка красота засипає ліс на ніч. Небо голубе, де-не-де, а сніг падає.
Сонце світить.
Красота. Ось так, друзі. Ми щось пікаємо трохи, трохи не пікаємо, нема щось ніц. От там ради підписники, підписуємося на канал Lucky Deus. Взяв чоловік в мене прибора, перший сигнал. Хрестик, друзі, все, певно буде купляти квеста, я думаю. Ну, отакий хрестик, бачите? Та й вже супер. Забер... Дивіться. Могло бути п'ять рублів. Могло. Ні? Та могло чи не могло? Ну. Радянська копейка єдна. Ну. Який рік? сорок дев'ятий. Шмурдяк зиму. Ось така люлька в камрада випала. Прекрасна знахідка, друзі. Е, ось так. Ну таке, коротше. Ось так. Дивіться, якого камрад баняка знайшов. Йо-моє, каска, прикиньте. Фюрер вісім вісім десять Фіос. Коротше, мороз, друзі, язик заплітається. Їдемо до хати. Ось так, друзі, завершили ми сьогоднішній коп. Береться трошки морозець на вечір, вже такий більше чути, аж металошукач хрустить, коротше. Все, коротше, знахідок не дуже сьогодні так, але якісь копійки та є, якісь рест. Таке, коротше. Ну, не дуже, але завжди не буде, якби хтось там собі думав. Так що, друзі, всім дякую за увагу. Підписуємося на канал. Бажаю всім удачі і мирного неба. Далі буде, якщо все буде добре.